Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Оберіть того смайлика, який, на вашу думку, передає ваш настрій зараз. Діти, скажіть, будь ласка, яку букву ви вчилися писати попереднього уроку? Букву Н. Який звук позначає буква Н? Н. Приголосний, твердий. А якщо за нею наступна буква І, у нас утвориться склад Ні, який буде звук на початку? Н. Приголосний, м'який. До якої букви подібна рядкова Н? Скажіть мені, будь ласка, я буду вам говорити твердження, ви сигналізуйте цеглинками. Зелена правильно, червона неправильно. Або кажемо так чи ні. У слові голуб немає приголосних м'яких звуків. Так, немає. У слові лілія є приголосний м'який та приголосний твердий звук. Ні, тут немає приголосних твердих. Слово Олег починається голосним звуком. Так. У слові лев три звуки. Так, правильно. У слові слива два склади. Так, правильно. Два склади. Все правильно. Е, гімнастика для наших очей. Виконайте, будь ласка.
Носоріг на носі ріг, ніс рогатий свій беріг, а тому стирчить і досі в носорога ріг на носі. В яких словах ви почули звук Н? Носоріг, ніс. Так. Прослухайте вірш. Вишила суничку нитка червоненька, вишила листочок нитка зелененька, вишила садочок, вишила долинку, вишила у небі хмарку і хмаринку. Щоб гуляли тихо, весело обоє, та й учили птахів, як літать подвоє, щоб весняні квіти не були сумними, та учили дощик, як ходить за ними. Про що цей віршик був? Про вишиванку. Так, на ній ми можемо бачити різноманітні візерунки. Давайте виконаємо пальчикову гімнастику вправа дзига. Ми беремо ваш олівчик та крутимо його по черзі правою рукою та лівою, пальчиками вказівними великим, щоб він утворював, як наче пропелер. Спочатку правою, потім лівою рукою. Відкриємо ваші зошитки номер два на сторіночці двадцять чотири. Давайте порівняємо велику букву Н, друковану і писану. Велика писана літера Н складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, довгої прямої лінії, заокругленої внизу ліворуч, і довгої прямої лінії з заокругленням унизу, праворуч та петлею угорі. Нам необхідно в вашому зошиті навести ниточки, літеру Н та пташок, які мають заокруглений елемент, як у великої літери Н. Подивіться, як я пишу велику літеру Н. Починаю писати трохи нижче міжрядкової лінії. Веду невелику похилу лінію праворуч вгору до міжрядкової. Потім пишу пряму подовжену паличку, що біля нижньої рядкової заокруглюю ліворуч. Перетинаю паличку на верхній рядковій лінії. Роблю відхилення праворуч, під міжрядковою лінією заокруглюю ліворуч, утворюючи петлю, і веду вниз пряму подовженою паличкою з заокругленням внизу. Давайте разом напишемо в повітрі ці елементи. Перший елемент нам нагадує велику літеру І. Подивіться.
Другий елемент петелька давайте виконаємо зараз повністю написання у повітрі. Підготувались? І раз, і два, і. Давайте ще раз. І раз, і два, і. Виконаємо вправу в зошиті. В першому рядочку напишемо елементи, а в другому велику літеру Н. Нагадую, що треба сидіти за партою рівно, на відстані кулачок від стола. Тримаємо ручку трьома пальчиками, трошечки під нахилом, зошит теж під нахилом, всі букви пишемо похило, подібно до похилої лінії. Виконуємо перший рядочок елементи, другий рядочок велика літера Н. Звертаю вашу увагу, вона пишеться, вона у нас велика, пишеться у верхній міжрядковій та рядку, робочому рядочку. Далі пишемо склади. Ні, Н І має верхнє з'єднання, ну, Н У має верхнє з'єднання, но, Н О має середнє з'єднання, на, Н А має середнє з'єднання. Давайте з вами прочитаємо, які слова у нас є в зошиті. Ніна. Ніна. Це в нас що? Ім'я. Наум. Наум. Це теж ім'я. Ніна – ім'я дівчинки, Наум – ім'я хлопчика, тому ми їх записуємо з великої літери. Ніна, Н І верхнє з'єднання, І Н верхнє з'єднання, Н А середнє. Наум, Н А середнє з'єднання, А У верхнє, У М нижнє з'єднання. Поки ви пишете, послухайте, будь ласка, віршик. Настуся, Нонна, Ніна, Ната нарвали у пакетик м'яти. Назар, Надія у торбинку кладуть пахучу материнку. Хто запам'ятав, як звали діточок? Настуся, Нонна, Ніна, Ната, Назар та Надія. Молодці. Давайте відпочинемо та виконуємо фізкульт хвилинку.
Так, у вас є в зошиті речення. Давайте їх прочитаємо. У Ніли лимон. У Ніли лимон. Ніла – це в нас дівчинка, її ім'я Ніла. У Ніли лимон. Подивіться, як пишеться перше слово в реченні з великої літери. А чому друге слово в реченні записано з великої літери? Бо Ніла – це ім'я. Читаємо друге речення. У Ліни малина. У Ліни малина. Ліна – це в нас теж ім'я дівчинки. Дивіться, в нас намальовані дівчатка. Одна тримає малину, друга лимон. Нам треба і написати, яку дівчинку як звати. Ми з вами тільки що прочитали, що у Ніли лимон, а у Ліни малина. Отже, перша дівчинка в нас тримає малину. Це в нас Ліна, а лимон тримає Ніла. Запишіть ім'я дівчаток. Ліна, Л, І верхнє з'єднання, І, Н верхнє з'єднання, Н, А середнє. Ніла, Н, І верхнє з'єднання, І, Л нижнє, Л, А середнє з'єднання. Записали. Підготуйте ваші робочі зошитки в косу лінію і запишемо буквений диктант.
Відступіть від попередньої роботи один рядочок, в другому запишемо число. На наступному рядочку на початку поставили собі крапочку і почнемо записувати букви під диктовку. Перша літера, яку ми сьогодні вивчали, велика літера Н. Відступили. Наступна маленька літера Н. Відступили. Велика літера О. Відступили. Маленька літера У. Відступили. Маленька літера Е. Відступили. Велика літера А. Відступили. Маленька літера М. Відступили. Велика літера М. Відступили. Маленька літера О. Відступили. Велика літера А. Відступили. Велика літера І. Відступили. Велика літера Л. Це була остання літера. Записали. Перевіряємо. В кого все так, як на екрані, ви великі молодці. Поставте собі смайлика. В кого є якась помилочка, обведіть цю літеру, її треба повторити. Якщо хтось якусь літеру пропустив, допишіть. Запишемо ще декілька речень. Перше речення в нас «но». Коли ми так кажемо? Но, но. Коли підганяємо коня, так? Запишемо піврядочка, речення в нас «но». Знак оклику стоїть в кінці. Прочитаємо друге речення. Нумо, нумо. Нумо, діти, всі, візьмімось і напишемо наші останні слова або нумо, ходімо гратися. Так? Нумо і теж знак оклику, бо це заклик. Нумо, приступимо до гри. Запишіть піврядочка речення нумо.
І в нас є ще одне речення. Давайте прочитаємо його. На, нонно, м'яч. Писати ми це слово ще не зможемо, бо ми знаємо лише літеру М, але ми його можемо намалювати. І в кінці речення поставити крапочку. На, нонно, м'яч. Речення починаємо з великої літери. Після «на» ми ставимо кому, бо в нас звертання до дівчинки. На, нонно, нонно. Це ім'я дівчинки, ми його пишемо також з великої літери. Знову поставили кому, намалювали м'ячик і поставили крапочку. Запишіть, будь ласка. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Чи все вам вдалося? Якщо маєте якісь негаразди, розкажіть, будемо долати їх разом. На все добре, дітки, до побачення!